Вітаю, друзі. Ранок не дуже добрий, да й день не дуже добрий буде, тому що росіяни знову обстріляли Херсон, Запоріжжя, Дніпро, знов є загиблі, знов є поранені, знищені приватні будинки. Русня воює з цивільним населенням України. Русня воює з нами, тому що головний враг для кожного росіянина – це українець. Сьогодні це вже з'ясували всі. Всі, хто притаманні, всі, хто користується своїм розумом, а не ті, хто слухає російську пропаганду. До речі, в Україні все ще є дехто, хто слухає російську пропаганду, але їх все менше і менше. Сподіваюсь, що з часом люди зможуть або зрозуміти, що цього робити не треба, або поїдуть з України до Росії, яку вони так люблять. В будь-якому випадку, Росія і далі обстрілює Україну, обстрілює ракетами, цинічно, ганебно, вбиваючи цивільне населення, воюючи з кожним українцем і вбиваючи дітей, жінок, людей похилого віку. Всіх. Ракети русні не обирають собі жертви. Кожне місце в Україні – це ціль для росіян. Найдивовижніше в цьому, як росіяни поводять себе в Україні і як вони поводять себе на зовнішній арені. В Україні вони вбивають цивільне населення і посміхаються. А вчора, коли ХАМАС запустив ракету, і вона розірвалася над будівлею лікарні, потім там здетонували балони, лікарня вибухнула, велика кількість загиблих, то Росія заявила, це ганебна, ганебна, ганебна подія, це злочин проти людства та розчоловічування. Ми вимагаємо від Ізраїля надати докази, що це не вони. До речі, Ізраїль вже надав всі докази і показав, що ракета була саме хамасовською. Ну, криворукі мавпи, мабуть, не вміють використовувати навіть ту зброю, яку отримують від Ірана, Північної Кореї, або навіть Росії. Не знаю, хто їм постачає, але ми бачимо, до чого приводить використання зброї з цими дикунами. Так от, терористи випустили ракету, вона розірвалась, впала, здетонувала, вибухи. А це показала в своєму ефірі Аль-Джазіра. Антиізраїльський телеканал показав це в прямому ефірі. Вони показували, як це відбувалося. Так буває. Інколи доля дуже неочікувано посміхається комусь. Так от, після цього ізраїльтяни довели, що випуск ракети, в цей же час була повітряна тривога в Ізраїлі, все співпало, гаразд. Але Росія веде себе інакше, тому що всі пам'ятають, ХАМАС – це партнер та фактично союзник Росії. Саме тому Росія зараз веде себе саме так. Вона показує: ми з Хамасом. Росія і Хамас – браття навік. До речі, моделі поведінки дуже схожі. Це не ми, це нас, ми не такі, це хтось інший, українці погані, тут зараз ізраїльтяни погані, але найцікавіше інше. Коли Росія каже, що це ганебна подія, що це розчоловічення, що порушення норм війни, що це військовий злочин, вона нічого не хоче сказати про інше. До речі, я погоджуюсь, це військовий злочин, і Хамас його скоїв. Але вона не хоче сказати про інше, що Росія, сама Росія про себе, що вона зробила з драматичним театром в Маріуполі, там, де ховалися діти, жінки, старики, там, де люди написали величезними буквами «діти», щоб бачили з бомбардувальників, хто ховається в театрі. Що зробила Русня? Вона розбомбила театр. Загинули сотні маріупольців. Вибачилась Русня? Ні. Визнала, що це її провина? Ні. Визнала, що це військовий злочин, який скоїли російські військові? Ні. Чому? Тому що цинічні, лицемірні падлюки, які сидять в Кремлі, звикли брехати та маніпулювати. Як зараз вони це роблять по відношенню до Ізраїлю. До речі, дуже цікаво, що вся та сітка телеграм-каналів, яка ще там тиждень тому розповідала, як треба вбивати українців, як ми дійдемо от-от до Києва, як будемо брати Варшаву. Це росіяни розповідали в цих каналах. Зараз розповідають про інше. Зараз на тих самих каналах можна прочитати наративи, як вбивати треба ізраїльтян, палестинський народ. До речі, десь я вже чув, народ Донбасу. Дуже схожа методичка. Дуже схожа і відпрацьована роками. Так, ці роки бомбили Палестину. 8 років дамбили Бомбас. І знову ми бачимо, як Америка заробляє на цьому, пише алкаш Медведєв. І знову ми бачимо, як київський режим атакує народ Бомбаса, пише той же самий Медведєв. Все співпадає. Росія використовує ті ж самі кальки по відношенню до всіх, де є її вуха. Росія винна у тому, що розпочалась така ситуація зараз у світі. Саме напад на Україну запустив реакцію по світу.
Багато хто бачить, що світ дійсно тріщить по швах. Багато хто з терористів подумав, що для нього наступив час Ікс, коли вони можуть використати цю ситуацію і отримати преференції. Для тих же хамасівців, наприклад, це можливість отримати нові гроші. До речі, дуже цікаво, чому Ісмаїл Ханія та Халед Машель живуть не в Палестині. До речі, дуже цікаво, як ці очільники Хамасу, як ці люди, які воюють за незалежну Палестинщину, але воюють вони дивно, якось знаходячись в Катарі або в інших країнах, користуючись всіми цивільними благами світу, до речі, є мільярдерами, ніколи не працювавши в бізнесі, ну це так дуже знайомо багатьом. Так от, вони розповідають всі ті ж самі речі, які каже Росія про Україну, але вони кажуть про Ізраїль. Ну так співпадає, я дуже дивуюсь. Розповідають про народ Палестини, про який треба рятувати, але чомусь вони не живуть там, не рятують свій народ, народ жебракує, а вони дуже непогано, як мільярдери, живуть за кордоном. Нічого не нагадує. Так, посіпак Росії, які отримують фінансування, а потім живуть десь непогано на гроші, які отримали від Росії, від Кремля. Ну, 30 серебряників – це 30 серебряників. І, мабуть, комусь вони не палять долоні. Так от, найцікавіше всьому цьому, що Росія зараз цинічно мовчить, що вбила знов цивільних українців. Що нещодавно вбила пів села Гроза, де загинули діти, родини, де загинули звичайні цивільні українці. Мовчить і нічого не каже про це. До речі, вони визнали, що це їх ракета, але вони кажуть, що там були військові. Там село ховало людину, яка загинула на війні. Село. І пів села вже немає. В деяких хатах по декілька трун. Це завдяки Росії. Але Росія нічого не каже про розчоловічення, військові злочини. Мовчать подлюки. Мовчать, тому що знають. Так, вони винні, але вони розуміють, що вони почали цю війну саме задля того, щоб України не було. Щоб не було України, і модель їх поведінки це виправдовує. Їх цікавить тільки одне. Ні, не перемогти Україну, а захопити її цілком. А потім все як з часів Сталіна, або переселення народу, або геноцид і знищення. Голодомор чи концлагеря, ніхто не знає, який сценарій для себе виписав Путін. Але саме такий варіант вони і розглядають. Вони хочуть знищити Україну. Саме тому вони спокійно обстрілюють її, знищують міста, тому що жити в них не будуть, вбивають українців, тому що їм не потрібні громадяни, які ненавидять Росію і які не будуть жити з Росією. Саме тому вони розуміють, Для них це питання майбутнього. Бо якщо вони не переможуть нас, вони будуть знищені історією, своїм народом, часом, судовим переслідуванням, спецслужбами. Ні, не російськими, але знищені. В будь-якому випадку я хочу, щоб ви розуміли, ми боремось зараз, як і Ізраїль, за право існувати, за право жити. Ми боремось за те, щоб ми були у світі. В Ізраїлі довели, що ракета, яка впала на лікарню, це хамасівська. Але арабському світу це не цікаво. Вони вважають, що Ізраїль винний. Винний через те, що він існує. Все. Росіяни так само вважають, що винна Україна через те, що ми існуємо. Араби хочуть знищити Ізраїль. Росія хоче знищити Україну. Схожі дикунські погляди. Саме тому ми повинні битися до кінця. Саме тому ми повинні розуміти, це війна не тільки за території, ресурси чи щось інше. Це війна за існування. Це питання виживання нації, країни, питання нашого майбутнього. І саме тому ми повинні розуміти, що будь-який факап всередині країни – це допомога росіянам. Будь-яка корупція – це допомога росіянам. Будь-яке хабарництво – це допомога росіянам. Будь-яка некомпетентність через лояльність – це допомога росіянам. І будь-хто, хто намагається замовчати проблеми замість тим, щоб їх вирішувати і боротися з корупцією, допомагає росіянам. Тому що ці проблеми не зникають. Україна не стає сильнішою через це. І це допомагає росіянам отримати бажане. Але вони не отримають. В будь-якому випадку, завдяки ЗСУ та Генштабу, який очолює головком Залужний, я впевнений, що ми отримаємо те, що ми хочемо – перемогу над ворогом. Атакамси, які знищили два російських аеродрома, довели: технологічна перевага та стратегічне планування дають можливість перемогти. А ЗСУ, як краща армія світу сьогодні, через досвід, через патріотизм, через забезпечення, через все те, що її підтримує український народ, може перемогти і знищити окупантів. Так і буде. І ми все відбудуємо. Нікого і нічого нікому не забудемо. І все буде Україна. Тому що ми повинні перемогти і відродити нашу країну. Україна постане. І все буде Україна. Па-па.